Сьогодні починаємо серію відео по дисперсійних клеях, клеї Mekol. Це вже досить перевірений наш партнер, спеціалізується на всій лінійці клею, паркетні клеї, столярні клеї, клеї для кромкування і так далі. І почнемо серію по дисперсійних клеях. Сьогодні розкажемо трошки, в принципі, про технологію склейки, які є дані в техкартах, як їх читати, які треба умови і так далі. І почнемо все робити сьогодні на основі Mekol 1001. Це дуже базовий продукт. 1000 застосувань, 1000 призначень, 1001 призначення. Максимально простий і максимально універсальний матеріал. Дуже висока в'язкість, як для ПВА клею, 12 тисяч мільйонів паскаль. Тобто він густенький, достатній час життя, високий сухий залишок 60%, який дозволяє клеїти в першу чергу м'які, пористі і впитуючі поверхні. Тобто він найкраще підходить для ДСП, МДФ, ХДФ, м'які породи дерева, такі типу як сосна, вільха тощо, пінополістирол прекрасно можна клеїти, тканину, ДСП, фанеру і дуже-дуже багато інших речей. Якщо тут завантажать дівчатка техкарту, ви будете бачити, що час життя клею, є такий параметр, це момент, коли ми нанесли клей на деталь, на поверхню і маємо якийсь час, поки він дозволяє працювати з деталлю до моменту, коли ми повинні встигнути детальку притиснути. Так? І в цього клею, і взагалі в майбутньому в техкартах для всіх клеїв показуються дані при вологості 55% і температурі 20 градусів. Тому перед заклейкою вам завжди треба провести калібровку. <clears throat> Тобто у вас повинен бути прилад, термогігрометр, і він вам покаже температуру і вологість. От у нас в приміщенні 60% температура і 60% вологість і 22 градуси температура. Тобто в нас показники десь близькі до норми і дані в техкарті будуть співпадати. Якщо ж у вас, до прикладу, нижча вологість, це означає, що повітря сухе, і воно швидше забере вологу з клею, і час життя скоротиться. І навпаки, якщо у вас вологість довша, більша, вища, ваш час життя подовжиться, але й час пресування теж збільшиться.
Його вилка або його діапазон відкритої витримки становить при 100 грамах 4 хвилини і при 200 грамах 12 хвилин. Тобто, накладуючи більше клею на поверхню, ви розумієте, що більший час життя матеріалу буде, і ви зможете більше працювати. Тому з таким часом життя він досить непогано підходить також для шпонування. Тобто дуже непогано можна приклеювати шпон. У нас є там <clears throat> кілька детальок, ми спробуємо щось трошки зашпонувати. Методи нанесення цього клею можуть бути дуже різні. Ми можемо його наносити через форсунки, можемо наносити на вальцевих лініях дуже добре. Якщо треба буде, у нас є табличка насічок, ми вам скинемо, покажемо. Можна наносити вручну кістю, пензликом і так далі. Тобто варіантів дуже багато. Клей є фасовкою 1 кг, є ще баночка з піпеткою, але дівчата забули її взяти. Далі є фасовка 5 кг. І, звісно, є промислові упаковки 15 кг і далі 200 кг або бочка 1100 кг. pH клею 6,6. З таким pH ми не рекомендуємо його клеїти десь там дубові деталі, деревину, яка містить багато таніну, бо можуть бути теж сліди клеєвого шва, він буде темніти. От. Але, в принципі, є досвід, є клієнти, які десь використовують його, особливо там під укривисте глухе покриття. Час пресування. Цей клей досить швидкий має час пресування достатньо 30 хвилин. При пресуванні з обігрівом, з температурою 50 градусів, достатньо пресувати 8-10 хвилин. При температурі 60 градусів 5. Теж є табличка, там зможете поглянути. Що нам потрібно? Значить, ми визначили <clears throat> вологість приміщення. Далі нам потрібно перевірити вологість деталей, так? Тому що не рекомендується клеїти деревину, яка вже має вологість понад 8, а то й, ну, 8% це є столярна вологість, а вологість деревини, яку взагалі можна клеїти, це не більше 10-12%. О. Вологість 8%, 9%, тобто плюс-мінус відповідає нормі.
<clears throat> Наступне, що потрібно враховувати, це пористість деревини. Через те, що деталь вийшла, як правило, з фуганка, вона може бути гладка. А принцип роботи ПВА-клеїв – це абсорбція матеріалу води, і, відповідно, клей містить воду, він теж заходить з водою і за тим принципом і з'єднує деталь. Тому якщо ваша поверхня погано впитує воду, або вона волога, або вона гладка, зашліфована, це теж може порушити склейку. Відповідно, ми рекомендуємо перед нанесенням гладкі поверхні, які були там фуговані, сколоті і так далі, пошліфувати, тобто провести проміжну якусь шліфовку, підготовчу шліфовку, там абразивом зерна П60, там не більше, для того, щоб добре заклеїти поверхню. Далі приступаємо до склеювання. Отакий у нас крутий клей, така його в'язкість. Значить, витрата матеріалу повинна становити в районі 100 мл, наносимо на обидві поверхні. Для цього нам потрібно взяти, до прикладу, ДСП і пензлик. Бажано брати акрилові пензлики, тому що водні матеріали краще наносити, так? Нейлонові пензлики. Ладно. Так. Наносимо матеріал. Нанесли матеріал. Ми знаємо, що час життя при 100 грамах 4 хвилини. І до ДСП ми будемо клеїти МДФ, так? МДФ. Наносимо клей сюди. Оце приблизно 100-грамова порція нанесення. Прикладаємо деталі. Далі, після прикладання нам потрібно спресувати тиск 0,5 атмосфери рекомендований, 0,5 ньютон на одиницю площі. І залишаємо деталь на півгодини. На півгодини. Тобто ми пресуємо. Видно, так?
Спробуємо шпонувати деталь. ДСП ми попередньо пошліфували, обезпилили, погрунтували. Наносимо дисперсію. Коли деталі великі, рекомендується використовувати годинник, тому що в такому випадку ви розумієте, що ви чітко себе страхуєте по часу. Тобто, от ми нанесли клей, секундомір пішов, і ми знаємо. Пориста поверхня шпону добре впитує клей, розм'якчує шпон і покращує трошки склейку. При такій кількості матеріалу, тобто ви завжди можете себе скалібрувати, так? То коли ви не впевнені, скільки ви кладете клей, ви берете детальку, кратну метру, так? Зважуєте її, наносите клей і знов зважуєте. Ви знаєте, скільки ви грам кладете, тобто ви відкалібрували свою витрату, і ви чітко розумієте, у вас час життя клею і так далі. От. В нашому випадку на все про все нам пішло там 1,5 хвилини, тобто у нас було достатньо часу, щоб склеїти матеріал. Будемо робити ще одну заклейку, так? Для цього нам потрібно ХДФ трошечки відкрити пору, тому що стара деталь, вона запилилася і так далі. <coughs> І це обов'язково. Наносимо клей. Далі нам потрібні струбцини для того, щоб притиснути деталь. Закручуємо.
Як бачите, з другого боку деталь відстала, навіть на такій довжині. Тому потрібно двостороннє зжимання. Чим міцніше ми стиснемо деталь, тим краще клей проникне, в основу і тим надійніше буде з'єднання. Параметри, які важливі: температура, вологість, пористість поверхні, хороший підбір правильного клею. Далі ми будемо розповідати, як клеї підбирати. І обов'язково хороше притискання з максимальним дотиком поверхні. Тобто має бути максимальне примикання поверхні, тому має бути тиск на деталі повністю рівномірний зі всіх сторін. Залишаємо наші деталі на 30 хвилин і можемо діставати з пресу. Все, у нас пройшло там 30 хвилин, ми фактично чекали майже годину, у нас були інші справи. Як розрахувати варіант, коли ви клеїте деталь, а у вас немає пресу, у вас немає точного обладнання, у вас є тільки там якась ручна вага. Дуже просто фактично. 0,5 ньютона на міліметр квадратний – це є вага, яка тисне 5 кг на сантиметр квадратний ваги. І тому повертаємо камеру. Дуже просто пресувати отак. Ми знаємо, що відерко важить 20 кг, відерко важить 25 кг. Ми знаємо площу нашої детальки і ми розуміємо, що ми достатньо якісно притиснули шпон. Бачите? Залишаємо тут. Хоп. Хоп. Клей схопився, деталь вже не рухається. Клей вібрався в папір, в МДФ, в ДСП. Знімаємо деталь з вами.
Все так само, деталь вже схопилась. Достатньо там 30 хвилин. Через скільки можна перевірити, наскільки у нас добре все склеюється? Через добу. Тобто нам треба дати деталям відстояти 24 години, і тоді ми можемо їх колоти. То завтра будемо колоти. Все, наші взірці відсохли, підсохли, пройшла доба. Цього цілком достатньо. Можна оцінити там прозорість клеєвого шва. Тобто 1001 не є прозорим, він такий мутненький, дуже добре помітно, так? Ми склеїли МДФ і ДСП, приклеїли м'яку породу дерева, так? І приклеїли шпон. Приклеїли недобре, бачите, ми тут от трошечки мало притиснули, і клей в цьому місці не приклеївся. Тобто, все-таки для шпонування потрібна спеціальна приспособа. Далі класика. Нам треба поламати наші вироби, подивитися, наскільки вони тримають. Найпопулярніший метод, на мою думку, це ми ставимо форму, отак, і молотком б'ємо. От як він тримає, бачите, тобто <clears throat> він впитався в пори, впитався в МДФ, і пошкодження розірвало повністю по деревині. Тобто клеєвий шов був міцніший, ніж папір і чим сосна. Бачите, далі ми не змогли відбити. Далі ми беремо стамеску і пробуємо стамескою від'єднати. Так? Невдобно. І відломуємо. Так? Тобто клею ми не бачимо, так? Клеєвий шов прекрасно тримає. І тут ми скололи деревину. Тепер давайте перевіримо, як тримається ДСП і МДФ. <clears throat> Найпростіший метод, знову ж таки, з допомогою стамески. І відколюємо.
Клею нема. Так, ми відкололи по, не знаю, 3 мм, напевно, МДФ. Тобто за тим самим принципом можна було просто забити стамеску сюди і розколоти. Так? <clears throat> Шпон ми нищити не будемо, ми його залишимо потім відмокати. Міцність клею 50 кг на розрив, тобто клеєвий шов тримає 70-50 кг на квадратний сантиметр. Тобто дуже висока, хороша вологостійкість, високий сухий залишок, висока в'язкість 12-13 тисяч. Тобто це ідеальне рішення для м'яких порід дерева, для шпонування, для склейки пористих поверхонь.